Привіт! Ти дивишся четвертий епізод серіалу «Академія». І поки ти ставиш вподобайку цьому відео та підписуєшся на Верес ТВ, я одразу зазначу, що в цій серії нас очікує справжній екшен.
Був потужний натиск команди суперника, вони високо нас пресингували. Вони потужніші, треба розуміти, що це фізіологія, від цього нікуди не дінешся, що п'ятнадцятирічні юнаки, м'язи не ті, антропометрія ще не та порівняно з дорослими футболістами.
Ні, слизько, спокійно могли їх обігрувати.